У цивільному житті Денис Махно був дитячим лікарем-анестезіологом. Отримати цю професію для нього було викликом, адже в багатьох перед таким фахом виникає страх. Та він це зміг. Однак пропрацював лише 3 роки. Тоді ж і розпочалося повномасштабне вторгнення. І питання стати військовим, каже, для нього навіть не стояло. Перший виїзд тоді вже бойового медика був у деокуповану Бучу. Допомагав, зокрема, і цивільним.
Були складні, ми їх госпіталізували, були декілька випадків, які були навіть не транспортабельні. Це був чоловік з тяжким нападом бронхіальної астми, який 2 доби в гаражах буквально провів, про нього ніхто не знав, йому просто стало зле, коли він тікав від росіян. І йому прийшлось 2 доби з нападом, серйозним нападом бронхіальної астми виживати просто без води, без харчів, без медикаментів, без нічого. Ми до нього вискочили, звісно, допомогли і госпіталізували.
Далі був Запорізький напрямок,
Все окей. Спину, спину. Повернуть його на бік.
На мене давай.
а потім Бахмут.
Хлопці, тримайте.
Майже рік третя штурмова дислокувалася в Бахмуті, контрнаступали та відбивали безперервні м'ясні штурми ворога, серед яких були і вагнерівці. В результаті операцій бійці звільнили понад 20 квадратних кілометрів територій.
Це цілодобова навала ворога на ваші позиції. Там не було техніки, там була одна піхота спочатку. Теж дуже складно, дуже все спочатку цікаво, насичено, інтенсивно. Це з самого початку. Після того, як ми стабілізували лінію, ми вже перейшли в свій контрнаступ. Ворог хотів нас не впускати в Авдіївку. Дуже хотів нас до кінця не впустити, але ми знищили абсолютно весь підрозділ, який був напроти нас. І в них не було ніякого шансу, ніж померти, здатись в полон або просто відійти.
Давай, мала, давай, ти можеш.
Наступний і не менш запеклий напрямок – Авдіївський. Коли третю штурмову перекинули туди, становище було вкрай критичне.
Головой сюда до мене. Держу. Давай. Держу. Аккуратно, вот так, вперед. Один. Есть. Брат, братан, сейчас.
Тижні без сну – це постійна робота. Побратими кажуть, вивозняк і не вивозняк. Тяжкі бомбардування кабами, регулярні, цілодобові, затоплення, хімічні атаки. Ну, тобто, да. Росіяни дуже активно і сильно розбирали прям всю Авдіївку, в особливості територію заводу.
Росіяни кидали абсолютно всі свої сили, що вони мали на секторі. Вони знали, хто туди зайшов на Авдіївку. І вони знали, що рівносильними складами вони не переможуть, тому там співвідношення майже 1 до 10 було на одного нашого бійця. І хлопці тримали оборону, піхота втримала повністю.
Нині бійці на Харківському напрямку. Він неспокійний та інтенсивний, каже Денис. Росіяни продовжують нарощувати сили та наступати на українські позиції.
Проти нас стоїть перша танкова армія. Вона це елітне військо Росії. Вона забезпечена досить сильно. У них це ми відчуваємо на своїй роботі. На нас постійно проводяться механізовані штурми. Смуга в нашій бригади велика. Ну, але тим не менше вона нам довірена і ми її утримуємо.
За 3 роки війни чоловік пройшов шлях від бойового медика до керівника медичного пункту 2-го штурмового батальйону. Працював на евакуаціях, брав участь у боях, рятував побратимів і навчав новачків.
Да, багато чого за 3 роки було. Були масові випадки евакуації тут. Це найскладніше, мабуть, коли ти не можеш приділити нормальну увагу одному пораненому, коли до тебе машину завантажують троє-четверо тяжких.
За цей час змінилась і сама війна, і самі армійці.
Якщо раніше я міг бачити ворога в оптику або навіть неозброєним оком, десь в посадках пересуваючись, то зараз піхотинець побачить ворога тільки при прямому контакті в штурмових діях, стоячи з іншої сторони. Тобто зараз близько до лінії не підійдеш на засобі незахищеному, на засобі неброньованому. Більше піхоти не затягнеш на позиції. Це взагалі характер війни змінився. З появою безпілотних систем ураження, які принесли просто кардинальні зміни. Це по факту просто дешева, високоточна зброя в масовому виробництві. Змінились і ми в тому числі.
Денис каже, попри все, українці мають об'єднуватися і продовжувати допомагати армії.
Наша державність, вона в наших руках. Не в американських, не в французьких, не в німецьких, не в китайських, не в чиїх абсолютно. Тільки в наших із вами руками. Нам можуть допомогти, тому що, в принципі, союзні сили, вони існують. І світ так побудований, що є противні сили і союзні. І дійсно ми маємо надіятись на допомогу, але ми не маємо віддавати все на розсуд союзних сил. Ми самі творці своєї незалежності.
Карина Подленко, Валерій Ситюк, Ігор Ткач та Павло Бондаренко, телеканал «Рада» для загальнонаціонального марафону «Єдині новини».